Земле, син Божий народився. А те водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує нині вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, церква Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає! О, які ви молодці! О, які ви молодці! А Бог ся рождає, знаєш? О, та ви поки будете у Львові, то ще буде. Вже все зараз буде сурмач. А знаєте, що таке?
Ой, Она сзади. Что? Это
Ходіть ближче, щоб ми чули, що будуть говорити.
Трамвай все перервал. Трамвай с тромбоном. Ну, говори. Говори з нами, тому смерть.
Хто у нас там кричить перед мною? Давай. Хто?
Хто?
Атлетів!
Вітаємо атлетів з Києва сьогодні з нами тут. Ми дуже вдячні вам, що ви до нас прийшли. От, і традиційно напередодні Різдва тут на площі Ринок ми встановлюємо різдвяну шопку, яка зображає Вифлеємську стайню в ніч народження Ісуса Христа. А її створив майстер роботи по дереву, музикант гурту Йорій Кльоц, а тепер і захисник, який служить в лавах Збройних сил України, Антон Добій. І сьогодні він ще добігає до нас, але ми обов'язково дамо йому слово. Наша шопка традиційна, вона вже 9-й рік поспіль з нами. І зараз я хочу запросити, щоб зробити цей вечір трошечки теплішим, пані Катерину Кіт-Садову, дружину нашого міського голову.
Дякую. Христос ся рождає! То ми маємо знати, бо скоро буде Різдво, і ми маємо вже тренуватися, як говорити правильно. Вітаємо гостей міста, вітаємо нових львів'ян, які змушені були переселитися до Львова. Вітаємо львів'ян. І знаєте що? В 13 столітті колись святий Франциск створив шопку. Він, правда, тоді шопка була жива, були люди живі, він нагнав живих овечок, ослика, вола, все так, щоб показати, як то насправді Ісус Христос народився тоді, в його час 1000 років тому. Але він все це робив для того, щоб люди кожного дня ходили і дивилися, і розуміли, що Ісус Христос народився не 1000 років тому, не 2000 років тому. Він народився сьогодні, тепер, кожного разу, коли ми усміхаємося до людей, яким сумніше, кожного разу, коли ми допомагаємо людям, які є в потребі, кожного разу, коли ми тулимося, коли ми любимо одне одного і поважаємо, це кожного разу Ісус Христос народжується і каже: «Привіт, я народився, щоб сказати, я тебе люблю». І, чесно кажучи, якщо ви придивитеся добре, то кожного разу в шопці є Марія, Йосиф, Ісус маленький, але завжди має бути три царі, мають бути пастушки. Ну, дехто придумує собі ще якісь фігури, обов'язково мають бути овечки, бувають шопки, в яких є віл і осел. Це такий маленький космос, в якому ми можемо знайти кожного, кожен сам може знайти себе. Або в пастушку, або в волі. Як коли ми кожного разу кажемо, а ми цього не знаємо, ми цього не хочемо вчитися, то ми, як впертий осел, не хочемо пізнавати нового, правда, діти? Буває таке?
Або як віл. О, ні, то треба тільки так 12 страв на стіл тримати, має бути дідух. Але коли ми лише зациклюємося на якихось ритуалах і на традиціях, вони вихолощуються. І нам завжди треба пам'ятати найважливіше, що Ісус Христос народився, Він приніс віру, надію нам і любов. І ми маємо про це піклуватися. І будемо тішитися, коли зараз до нас прийде Антон, і будемо його вітати, захисника, який приїхав лише на 3 дні з фронту. Але бачите, він мав в собі почуття краси таке, що він створив цю шопку. І не одну. Є ще така шопка в нас на Сихові, в модульному містечку, ми його будемо так само її відкривати. Так що вітаю, готуйтеся, завжди з любов'ю. Христос ся рождає!
Пані Катерино, дуже дякую вам за ці слова. І хочу вас всіх запросити до спільної коляди разом з Львівським муніципальним хором «Гомін».
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену Богу покликаймо, слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І до нас приєднався вже нарешті Антон. Я запрошую Антона до слова, щоб він розказав взагалі про цю шопку і заспівав, можливо, з нами коляду.
Всім привіт, друзі! Мене звати Антон Лубій, я скульптор, тепер воїн, от, і музикант ще трохи. Колись давно, 9 років тому, я зробив цю шопку. Спочатку вона йшла як майстер-клас, і я просто ці великі фігури робив в такому народному примітивному стилі, як майстер-клас біля ялинки. У мене тоді була вагітна моя кохана, і для мене ця шопка – це таке дійсно народження, очікування. От, коли я це все робив. Пізніше на другий рік запропонували зробити їй хатку. Зробив хатку. Запропонував зробити ще трьох царів, доробили трьох царів з дітьми, яких я вчу 17 років вже, я працюю в себе в майстерні викладачем, я навчаю людей різьбити скульптуру в камені, в дереві. Ми з дітьми розмалювали цих царів. І 2 роки тому, вроді би десь, я вже, чесно кажучи, забув, приєдналися ось ці от ангелики. Симпатичні такі дитячі, дітки такі крилаті. Що я вам хочу сказати? Я вітаю вас всіх з Різдвом. От. Я приїхав з Куп'янська вчора. Тобто я думав, що мене не відпустять, бо в нас там дуже жорсткі бої зараз ідуть. І у нас тільки вивели батальйон того, що його розбили. Ну, тобто, є такі сумні новини, якби від мене. Слава Богу, що більшість воїнів поранені, а і меншість загиблі. Але ми дуже жорстко там тримаємо оборону, вона крутіша, ніж в Бахмуті. Бо я був в Бахмуті, де ми бились на всі чотири сторони. От, а тут нам доводиться битися в одну сторону, якби. Але в них більше зброї, і вони нас так гатять літаками, танками, цими градами, ну, все, що хочеш там літає. Тобто, а ми відбиваємося мінометами і танками. Я кожен день цей москальський літак залітає в 4-й годині, і я думаю, чого його ніхто не зб'є. От. Радий, що зараз тут відпустили на 3 дні. Сказали, відкрий шопку, скажи пару слів людям, вертайся назад. Ну, так і зроблю, якби. Вам всім бажаю щастя, здоров'я, многая літа. Христос народився. Цьомки-бомки всім бажаю від себе. Ну, якби там не було, мусимо ми перемагати, мусимо тренуватися. Я би дуже хотів сказати молодим чоловікам, щоб вони тренувалися все-таки. Щоб вони тренувалися. Бо в мене в підрозділі 5 дідів, яким по 55 років, одному 60, його вже відпустили. От. Вони не можуть з нами вигравати війну, вони не можуть носити це. Треба воювати, треба тренуватися і перемагати, що саме головне. Ми будемо перемагати, будемо старатися це робити. Я так скучив за цим всім, чесно вам скажу, за скульптурою, за сім'єю, за цим. Ми тільки говоримо там про сім'ї. Тепер тут в нас стоїть божественна сім'я.
Радий, що вона стоїть вже тут 9-й рік. Сьогодні хочу заспівати вам ще коляду. Я заспіваю коляду, вона є з-під Київщини, і це є княжо-дружинна колядка. В нас є такий жанр в українському фольклорі – княжо-дружинні коляди. Це старовинна коляда, вона є з-під Києва, і вона називається «Ой, рано, рано, кури попілі». Якийсь хорус є тут трошки на мікрофоні? Може, додайте мені? Нема. Добре, буде так. Не підкрутити, трохи ехо дати. Окей. Ой, рано, рано, кури попілі, святий веч. А ще раніше Васильок устав, святий веч. Васильок устав, три свічі сукав, святий веч. По двору походив, братів побудив, святий веч. Вставайте, брати, коня сідлайте, святий веч. Пойду на молву в зельну дубраву, святий веч. Дай посватаю панну в терему, святий веч. Ой, рано, рано, кури попілі, святий веч. Дякую всім. Слава Україні!
І запрошую вас до продовження коляди з хором «Гомін».
Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели, грають ангели, наші розлоті бандурі, грають ангели, грають ангели, наші розлоті бандурі. Сина зродила, в яслах ложила, там грають, грають, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі. Сину дорогий, то на Різдві, дай Боже, Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай
Дуже гарно.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на коша. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на коша. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Браво! Браво! Дякуємо. Дякуємо.